З оновленням 10.6 у грі з'явилась нова гілка китайських важких танків. І якщо 7 та 8 рівень, крім зовнішнього вигляду, нічого нового нам не принесли, то от дев'ятка, а тим паче десятка подарували новий ігролад. І хоча ці машини не отримали щось на кшталт реактивного прискорювача, як це є в великих танках, але все одно вони мають свої особливості та фішки в порівнянні з тим, що вже є у грі. І це я зараз не тільки про гармату. Бо, наприклад, динаміка в десятки тут щось середнє між 60 ТП Левандовського та Чіфтейнем К6. По характеристиках дуже близько до ІС-4, хоча швидкість повороту корпусу в нового китайця середня серед всіх ВТ 10 рівня. Не дуже швидко, але й не повільно. Ви напевно скажете, ну є в нього трохи динаміки в порівнянні з Е100, і що з того? А я скажу, що якщо говорити про альфову гармату, то це виходить найшвидший важкий танк, який може видати більше ніж 600 шкоди за постріл. На другому місці буде вище згаданий 60 ТП, який програє і по максимальній швидкості, і по питомій потужності, та й по прохідності теж. І якщо ви грали на якомусь з альфових танків, таких як Е100, ВК-7201, 60 ТП та навіть 114 СП2, то чудово знаєте ситуацію, коли бій розгортається дуже швидко і все, що ви встигли настріляти, було тільки на вашому напрямку, а до інших супротивників ви просто не встигли навіть доїхати, як союзники їх розібрали. Тут таких ситуацій буде менше, та й загалом змінити напрямок або ганятись за ворожими машинами буде трохи легше. Проте наш важкий танк має інші недоліки та нюанси, про які варто знати перед тим, як почати качати цю гілку. Тож з вами nispeak, і це огляд bz-75. Розпочати варто з броні. Перше, що впадає в очі, це, звісно, великий НЛД. Якщо його сховати, то корпус виглядає досить броньованим, проте у його задній частині все одно є маленька зона, у яку можна пробити, хоч і туди цілять дуже рідко. Якщо ж говорити про башту, то на звичайних снарядах вона пробивається тільки в лючки зверху та маленький лючок з правого боку. Але якщо перемкнутись на голдові снаряди, то можна пробити в зону посередині башти, а на корпусі з'являються напівчервоні смужки, які є такими тільки з посиленою бронею, про яку ми ще поговоримо пізніше. Проте якщо трошки повернути корпус, то одна зі смужок відразу стає сірою, тому майте це на увазі. До речі, це також стосується башти, на ній теж при найменшому повороті з'являється сіра зона, куди можна пробити. А якщо говорити про гру від рельєфу, коли bz-75 вище за супротивника, то башту, окрім лючків, можна пробити ще й у нижню частину по краях. Про це теж варто пам'ятати. А от бортом на ньому танкувати не варто. По-перше, є слабка зона на башті, хоча її ще можна сховати. По-друге, пробивається смужка на корпусі, якщо перемкнутись на голду. Але це все дрібниці в порівнянні з тим, що є сіра зона на задній частині корпуса, яку ніяк не сховати і в яку всі будуть цілити. Натомість не дуже досвідчених гравців можна спробувати протанкувати ось так. Тут головне не показувати коток, інакше є ризик отримати шкоду зі збитою гусеницею. Ну але будьте обачні, бо більш досвідчені гравці можуть перемкнутися на голдові снаряди і знову ж таки пробити у смужку на корпусі.
Але на відміну від того ж 60 ТП Левандовського, проти ПТСАУ на голдових снарядах танк захищений хіба що в зоні маски, і для Яги пробити bz-75 не складає якихось проблем. Щодо броні від фугасів, то у борт звичайними снарядами не вдасться пробити, проте такі танки, як ФВ-215Б або той же bz-75, хеш-фугасами зможуть нанести повну шкоду в задню частину борта, ну а бабаха проб'є і в борт башти. У кормі корпуса у нас 70 мм, тому більшість танків не зможуть туди пробити звичайними фугасами. Тож броня тут дійсно є, але танкувати на ньому так впевнено, як на Е100 або 60 ТП, не завжди вийде, бо при грі від башти є доволі великі лючки, а від борта взагалі краще не грати. Будемо вважати це платою за кращу динаміку і перейдемо до гармат. Їх тут, до речі, дві, як і у 9 рівня. Почнемо, напевно, зі звичайної, але відразу скажу, що вони обидві мають кути мінус 8 градусів вниз та 20 вгору. І хоча це не мінус 10 градусів, як у багатьох американців, але все ж таки набагато краще, ніж мінус 7 або взагалі радянсько-китайських мінус 6 градусів вниз. Особливо це відчувається після дев'ятки, якому дуже не вистачає бодай на 1 градус більше. Проте повернемось до нашої гармати. Якщо шукати серед прокачуваних танків щось схоже на неї, то подібна гармата є у Мауса та Іса 7. Альфа у них трьох однакова на всіх типах снарядів, але перезаряджання та ДПМ трошки краще у Мауса, а в І7 навпаки трошки гірше. Проте по всім іншим параметрам гармата bz-75 обходить цих двох. По-перше, пробиття тут вище, а голдові снаряди кумулятиви, а не підкалібери. По-друге, гармата доволі комфортна, звісно, не як у ФВ-215Б, але набагато краще, ніж Віса з Маусом. Правда, політ снарядів тут не дуже високий, а на кумулятивах так взагалі близько до бронебійних Е100, які зазвичай можна навіть побачити, як вони летять, але це не критично, бо у нас важкий танк, хоч і деколи неприємно. Якщо говорити загалом, то гармата непогана, на ній також можна грати і непогано настрілювати, а новачкам я б взагалі радив краще брати цю гармату, бо інша може бути для них доволі складнувата для реалізації. Але про це трохи пізніше. Якщо ж вам хочеться спробувати чогось нового і відчути в чому особливість bz-75, то раджу, звісно, брати альфову гармату. Вона може бути для вас складнувата, якщо ви до цього не грали на танках, де замість голдових підкаліберів або кумулятивів стоять хеш-фугаси, але це доволі непоганий варіант, щоб почати вчитись грати на подібних танках. Проте раджу перед цим опанувати І100, щоб звикнути до деяких моментів. Так у чому ж така особливість цієї гармати? Ну а в тому, що тут висока альфа, 620 на звичайних снарядах, цим, звісно, нікого не здивуєш, бо у того ж є 100 більше на 60 одиниць, а у 60 ТП така ж сама шкода за постріл, але натомість є сердечники. Проте у bz-75 є свій спосіб наносити більше шкоди. Це використовувати голдові снаряди, які тут є хеш-фугасами, і які наносять в середньому по 780 одиниць шкоди, а це навіть більше, ніж може нанести 60 ТП зі сердечниками. Проте не все так просто, пробиття у цих снарядів нижче, ніж у бронебійних, всього 198 мм, І це з вибраним обладнанням калібровані снаряди, про яке ми ще поговоримо. Хоча справедливості заради варто сказати, що на бронебійних у нас пробиття досить високе, знову ж таки не рекордне, як у ВК-9001П, а тим паче не як у ПТСАУ, але загалом його вистачає проти всіх танків. Проте як тільки супротивник стане якось незручно для вас, наприклад Е100 буде грати від башти, то ви не зможете перемкнутися на снаряди з більшим пробиттям і запросто його пробити. Єдине, що можна зробити в такій ситуації, це кинути хеш фугасом і нанести 200-300 одиниць шкоди, що все одно непогано, але якщо так робити багато разів за бій, то у вас буде дуже великий шанс не настріляти нічого, бо перезаряджання цієї гармати становить 17 секунд, а це дуже довго. Але якщо ви думаєте, що можна просто грати на бронебійних і стріляти хешами тільки коли перед вами якась дуже картонна ціль, стріляючи по якій точно залетить повна шкода, то я вас засмучу. Бо ДПМ на звичайних снарядах тут дуже малий, настільки, що навіть танки 8 рівня вам поспівчувають. Кажучи фактами, це найменший ДПМ на 10 рівні, тому дуже важливо реалізовувати хоча б 1-2 хеш-фугаси за бій. З цієї причини танк дуже не любить швидкі бої, які зараз частенько бувають у сучасному рандомі. Хоча завдяки динаміці є шанс дати на постріл більше, ніж міг би дати той же Е100 у такому ж самому бою. Ну і щоб закрити вже тему зі снарядами, хочеться сказати окремо про звичайні фугаси. Їх також є сенс брати у бій, бо там хоч і бронепробиття маленьке, але все ж таки альфа ще більше, ніж у хеш фугасів. І є сенс їх використовувати проти різних картонних ПТСАУ або ЛТ. Хоча варто сказати, що у того ж Е100 фугаси кращі, бо мають вище пробиття та задають більше шкоди, але що є, то є. Ну а стосовно комфорту гармати, то вона тут така ж сама, як і в 60 ТП, а сотка у порівнянні з нею програє трошки довшим зведенням. Тобто відцілювати маленькі лючки та грати на дистанції буде доволі проблематично, та й загалом потрібно намагатися бути близько до ворожих машин, але грати першу лінію не завжди нам підходить, бо супротивники можуть запросто вицілити слабкі зони на башті, а нам навпаки може бути складно пробити їх звичайними снарядами. Тому як би це не було дивно, але потрібно грати від союзників, розмінювати їх на шкоду, деколи розмінюватись самим, головне, щоб це було успішно, ХП та альфа дозволяють. І залишилось ще сказати про політ снарядів, вони тут теж нічим не виділяються, ББшки летять як у всіх альфових танків, а хеш-фугаси трошки швидше, ніж кумулятиви у сотки. Пройшлись по всім характеристикам, тепер розберемо, що краще ставити на bz-75, щоб його реалізувати. Зі спорядження, незалежно від гармати, треба ставити два ремкомплекти та адреналін. А от в амуніції доволі цікава ситуація. Я, відігравши на ньому понад 150 боїв, жодного разу не отримав підриву боєукладки, хоча сам підривав декільком іншим bz-75 з першого пострілу. Щоб убезпечитись від подібного, звісно, краще ставити захисний набір, хоч і тоді КД та розкид стануть ще трошечки більшими, бо ми жертвуємо малою їжею. Тут я б радив трохи пограти без набору, і якщо бодай один-два рази підірвуть вам боєукладку, то краще все ж таки ставити захисний набір. Крім нього ставимо, звісно, велику їжу та паливо.
Щодо обладнання, то в першому рядку потрібно обирати відповідно до того, яка у вас гармата. Для 130 мм раджу обирати досилач, але якщо обираєте альфову, то в будь-якому випадку ставте калібровані снаряди. Це, звісно, суттєво впливає на ДПМ, але оскільки у нас хеш-фугаси, то треба мати найбільшу можливість їх реалізувати. А для цього важливо збільшити пробиття. Ну і для звичайних бронебійних це також важливо, оскільки в нас немає запасних снарядів з більшим бронепробиттям, як це є в інших танків. Далі, звісно ж, ставимо на зведення, бо воно тут досить довге. Хоча якщо вас влаштовує зведення та точність, яку є 100, то можна поставити збільшений заряд і таким чином мати гармату по комфорту як в сотки, але з кращим польотом снарядів. У третьому рядку я особисто обрав стабілізатор, таким чином зменшується зведення та покращується стабілізація. Але можна й обрати збалансовану гармату, щоб зменшити кінцевий розкид з 0,38 до 0,34. Тут на свій смак я грав з обидвома варіантами і суттєвої різниці не помітив. Далі є сенс захистити танк від підриву боєукладки, тим, що поставити захисний комплекс. Проте у мене весь цей час стояли допрацьовані модулі, які на 10% зміцнюють боєукладку, та інші модулі. І можливо саме завдяки цьому обладнанню мене таки не підірвали. Ну а при порівнянні з посиленою бронею і поліпшеною збіркою я помітив посилення корпуса та башти при повороті на звичайних снарядах, та досить суттєве посилення корпуса проти голди. Але от ПТСАУ на голді майже не відчує ці зміни. Решту обладнання я ставлю ось так. Зазвичай я не кажу про те, який варто ставити боєкомплект, але тут є сенс це зробити, бо снарядів не так вже й багато. Ну, по-перше, раджу брати хоча б 5 звичайних фугасів на випадок, коли потрібно добити супротивника з малою кількістю ХП, або коли є можливість стріляти в корму не дуже броньованим машинам. Ну і також вони стануть у пригоді для таких танків, як ФВ-4005 та Гриль. Все ж таки шкода у них значно більше у порівнянні з хеш-фугасами. Основні снаряди у нас все одно будуть бронебійні, тому їх треба якомога більше. Я раджу брати до 16 одиниць, якщо взяти більше, то не вистачить місця для хеш-фугасів. Ну і хеш-фугасів я беру 9 штук, за більше ніж 100 боїв ще не було ситуації, щоб я їх всіх використав, але можна про всяк випадок на 1-2 взяти більше. Ще окремо хочеться сказати про фарм срібла, а точніше його відсутність. Через те, що тут дорогі хеш-фугаси, які потрібно використовувати в кожному бою, то готуйтесь до того, що навіть за відносно нормальний бій з перемогою ви все одно будете йти в мінус, навіть з преміум аккаунтом. То що можна сказати загалом про цей танк? Ну, по-перше, шлях до нього досить простий. Там немає якихось поганих та складних танків, а дев'ятку можна пройти як на звичайній гарматі, так і на альфовій, яка підготує вас до десятки. Сама ж десятка теж вийшла доволі цікава, я неодноразово її порівнював саме з Е100, який теж має дві гармати на вибір, але на Маусгані там немає сенсу грати, а ось тут можна брати ігролад, який вам більше подобається. Або грати на 130 мм гарматі, яка трохи краще, ніж у конкурентів з такою ж альфою, або ж обрати 150 мм гармату і спробувати щось нове. Правда, як я казав до цього, для новачків це буде досить складно через те, що тут хеш-фугаси замість звичної голди.
Звісно ж, подібний ігролад вже є у грі, наприклад, та ж сама Бабаха. Але вся фішка bz-75 у тому, що він єдиний важкий танк, який може видати 620 або навіть 780 одиниць шкоди і при цьому ще непогано переміщатись по мапі. Плюс до цього є ще броня, на яку з одного боку не можна покласти, щоб бути впевненим, що точно протанкуєш, а з іншого боку досить часто вона ловить непробиття та рикошети. Сказати, що концепція танка люта імба і на ньому можна багато настрілювати кожен бій, буде неправильно. Бувають бої, де ти просто не можеш реалізувати хеш-фугаси. Є бої, де підводить точність і декілька снарядів не залітають. А буває просто турбобій, де ти не встигаєш за командою через свій низький ДПМ. Проте, якщо добре опанувати хеш-фугаси, запам'ятати, які танки варто цілити в лоб, а які тільки у борт, і вчасно перемикатись між снарядами, то проблема з низьким ДПМом трохи нівелюється. Додайте до цього вище згадану динаміку, яка дасть змогу дати ще на один постріл більше, і ось виходить, що настріляти 3000 середнього на ньому не так вже й складно. Інше питання — це зробити, коли бої 0-7 та 7-0. Загалом танк все одно викликає у мене позитивні емоції, грати на ньому доволі приємно, і останнім часом, навіть коли є можливість пограти на чомусь іншому, мені чомусь хочеться взяти саме його. Я впевнений, що bz-75 знайде своїх шанувальників. Ну а що ви думаєте про цей танк, обов'язково напишіть коментарі і тим самим допоможете просуванню цього відео. Нагадаю про свій телеграм та діскорд сервер. З вами був nispeak. Бажаю вам більше хеш-фугасів по супротивникам і менше по вам. Побачимось в наступному відео.